Дощ, вітер, коливання атмосферного тиску, магнітні бурі і інші метеофактори по-різному впливають на самопочуття людини. Коливання атмосферного тиску знижують насичення крові киснем, провокують спазми судин. Від підвищення і пониження атмосферного тиску частіше страждають при захворюваннях серцево-судинної і дихальної систем. Вологість повітря впливає на потовиділення і тепловий обмін. Особливо чутливі до вологості повітря страждають гіпертонією. Вітер подразнює рецептори шкіри, викликаючи збудження нервової системи. Сонячна активність і магнітні бурі супроводжуються головним болем і загостренням хронічних захворювань. Дія магнітних бур на організм проявляється за два-три дні до зміни погоди. Коли погода протягом кількох тижнів не змінюється, це теж, як правило, несприятливо впливає на організм, пригнічує психіку, знижує працездатність і викликає перенапруження нервової системи. Раптове похолодання чи потепління небезпечно для людей з серцевою недостатністю і проблемами в системі кровообігу. Вони відчувають себе втомленими, їх мучить безсоння. Але не всі люди відчувають на собі вплив погоди. На чутливість до метеофакторів впливає вік людини, стать, темперамент, хронічні захворювання, екологія та спосіб життя. На погоду чуйно реагують маленькі діти. Перед грозою вони починають плакати та вередувати. Важко атмосферні зміни переносять люди похилого віку, тому що їх біологічний годинник дає збій. За спостереженнями лікарів, жінки більш чутливі до метеофакторів, ніж чоловіки. На погане самопочуття перед дощем або під час магнітних бур скаржаться емоційні експресивні люди. Наявність будь-якого захворювання знижує захисні сили організму, і він стає більш сприйнятливим до навколишнього середовища. Тому люди із хронічними захворюваннями частіше відчувають на собі зміни погоди. Забруднення атмосфери міст вихлопними газами та продуктами промислових викидів також знижує імунітет. Малорухливий спосіб життя, стрес, сидяча робота, поспіх та переїдання сприяють звуженню так званого мікрокліматичного комфорту. І людина погано переносить спеку, холод та зміну клімату. Отож варто дослухатися до порад лікаря та вчасно приймати ліки, які він призначив, та періодично проходити повне обстеження у лікарні.